Давай, рівняйсь, струнко, рівняння до середини. Товариш головний суддя, учасники 14-го всеукраїнського збору змагань юних рятувальників школи безпеки для урочистого відкриття вишикувані.
Здравствуйте, товарищи юні рятувальники! Мы рады приветствовать вас на Харьковской земле, на территории Национального университета гражданской защиты Украины. Второй раз проходит у нас соревнования, сбор соревнования движения «Школа безопасности», и это нас очень радует. Мы, Национальный университет цивильного захисту Украины, готовим спасателей. И в этом году уже будем праздновать 88 лет своего существования. 88 лет готовятся в этих стенах те, которые приходят на помощь людям, те, которые являются обладателями благородной профессии спасателя. Мы надеемся, что среди вас тоже в будущем кто-то станет спасателем, но на данный момент это не самое важное. Главное, что вы сейчас приехали, собрались со всей Украины. Главное, что вы будете здесь показывать свои знания в соревнованиях, показывать свои навыки, приобретать новые знания, новые навыки. Но это тоже, наверное, не самое главное. Главное, конечно, чтобы вы здесь подружились, хорошо провели время, провели это время с пользой и для себя, и, конечно же, для нашего государства, потому что подготовка нашей молодежи, особенно вот в это такое наше неспокойное время, к чрезвычайным ситуациям, к действиям в условиях рисков и опасностей, имеет очень большое значение. Я благодарен, что руководство движения «Школы безопасности» опять выбрало нашу базу для проведения этого мероприятия. И мы постараемся все сделать для того, чтобы и участникам соревнований, детям, и их руководителям, и нашим гостям, и судейской коллегии было здесь комфортно, и были созданы все условия для того, чтобы соревнования прошли на должном уровне. Я желаю детям, участникам соревнований, прежде всего успехов и обязательных побед.
Увага! Почесне право підняття державного прапору України та прапору змагань надається команді з Миколаївської області, призери 13-го всеукраїнського збору змагань юних рятувальників «Школа безпеки» 2013 року. 14-й всеукраїнський збір змагань юних рятувальників «Школа безпеки» оголошується відкритим.
От имени председателя Харьковской областной державной администрации Райна Игоря Львовича, от Департамента гражданской защиты я приветствую всех участников 14-го Всеукраинского сбора соревнования спасателей «Школа безопасности» на Харьковщине, на Слобожанской земле. Сегодня в течение 6 дней все вы будете показывать свои знания, умения, теоретическую подготовку при ликвидации условных чрезвычайных ситуаций, проведении аварийно-рятувальных работ, оказания первой доврачебной медицинской помощи. Я надеюсь, что дни, проведенные на территории нашего прекрасного национального университета цивильного захиста, оставят в ваших сердцах только добрые позитивные воспоминания и впечатления. Я надеюсь, что в перспективе многие из вас захотят стать и посвятить свою жизнь благородной, сложной, требующей высокого профессионализма профессии спасателя и будут поступать в высшие учебные заведения системы гражданской защиты, в том числе и Национальный университет цивильного захиста. Я хочу всем пожелать сегодня успешных стартов и пусть победит сильнейший. Спасибо.
Ну что, друзья, я хочу поздравить всех с этим замечательным мероприятием, которое возрождается спустя определенный промежуток времени. Я хотел бы поблагодарить всех организаторов за их вклад, который они делают. Хотел бы поприветствовать и поблагодарить всех участников за их старания, за то, что они делают, за их развитие. И я в вас верю. Я верю, что у вас все будет хорошо, что все будет замечательно. Я желаю всем вам победы. И от лица команды Департамента по делам семьи, молодежи и спорта Харьковского городского совета еще раз поздравляю с этим замечательным мероприятием. Спасибо.
Вітаю вас тут у нас на харківській землі. Ви представляєте громадський рух «Школа безпеки». Це дуже важливий напрямок діяльності громадської. Дуже важливо, що ви з'єдналися в свої колективи і отримуєте так важливі необхідні навички. У вас сьогодні буде можливість їх випробувати в цих змаганнях. Бажаю усім вам перемог над собою і командних перемог над суперником. Бажаю, щоб ви в подальшому мали можливість, маючи ці знання, надавати допомогу своїм близьким і усім тим, хто в цьому буде необхідність. Усім вам бажаю перемог. Зі святом!
Від імені ветеранів та професорсько-викладацького складу щиро вітаю вас в найстарішому навчальному закладі пожежного профілю в нашому університеті, який має сучасну навчальну базу, який працює велика кількість досвідченого професорсько-викладацького складу, створено гарні побутові умови. І все це на найближчий тиждень, все це для вас. Бажаю вам щасливих стартів, наполегливої боротьби. І нехай кожен з вас здобуде свою перемогу. Хай щастить!
Шановні гості, організатори та учасники змагань, від імені усіх курсантів та студентів, вихованців Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки» хочу подякувати нашим тренерам, організаторам, спонсорам за можливість брати участь у святі молоді, спорту, можливість навчитися новому, цікавому та корисному. Особлива подяка голові руху юних рятувальників Алі Олегівні Нагрієнко за вашу стійкість та титанічну працю. Школа безпеки допомогла мені та моїм товаришам визначитися з вибором майбутньої професії, а навички та знання допомагають оволодіти спеціальністю. Сподіваюся, що вже незабаром хтось з сьогоднішніх учасників змагань поповнить стрій курсантів, в тому числі Національного університету цивільного захисту України. Всім учасникам змагань бажаю успіху, витримки та перемог.
Вітаю всіх з початком 14-го всеукраїнського збору змагань юних рятувальників. І дійсно, в час сурового випробування для України, коли на сході іде війна, а по всій території трапляються різноманітні лиха, цей захід як ніколи потрібен. Тому що все, що трапляється в нашій державі, відбивається на нас. Ось чому потрібно вчитися і знати, щоб передбачити, а передбачити, щоб діяти. Тому цей захід, що відкривається сьогодні, конче необхідний нам усім.
Тут зібралися люди, яким не байдужа доля людства і доля держави. Ми приїхали сюди не тільки змагатися, а й навчатися і ділитися знаннями і навичками. І ми, молоді і юні, хочемо бачити свою державу квітучою і здоровою нацією, бо нам тут жити. А рух «Школа безпеки» – це один із основних напрямків на шляху до одужання України. Слава Україні!
Любі друзі, шановні дорослі, організатори, щиро вітаємо нас всіх на 14-му всеукраїнському зборі змагань юних рятувальників «Школа безпеки». Всеукраїнський громадський дитячий молодіжний рух «Школа безпеки» сьогодні являє собою унікальну модель молодіжної сучасної України, молодіжної організації сучасної України. Юні рятувальники – це активні, ініціативні, творчі, відважні хлопці і дівчата, які готові прийти на допомогу у будь-якій ситуації. Такого багатогранного і по-справжньому корисного для дітей заняття, яке поєднує в себе вміння діяти у будь-якій надзвичайній ситуації, на воді, в горах, при пожежі, уміння надати першу допомогу, урятувати себе і інших, у нашій країні більше не існує. Але ж крім практичних і фізичних навичок, школа безпеки виховує в підлітків мужність, взаємовиручку, дружбу, увагу до близьких, формує громадянську позицію патріота і захисника своєї батьківщини. Крім того, сприяє професійній орієнтації молоді, пропаганді професії рятувальника. І ми пишаємося тим, що певна частина вихованців школи безпеки поповнюють щороку лави професійних рятувальників і курсантів вищих навчальних закладів цивільного захисту. От і сьогодні серед нас і курсанти Національного університету цивільного захисту України, і його випускники, вихованці школи безпеки. Тенденція до залучення все більшої кількості підлітків у ряди юних рятувальників по всій території України за її межами – це краща пропаганда здорового і безпечного способу життя, один із самих надійних шляхів зниження числа надзвичайних ситуацій. Наші змагання «Школа безпеки» – це серйозні змагання, і організатори створили умови, наближені до реальних можливих ситуацій, де юнь матиме змогу виявити свої знання і вміння, продемонструвати, на що вони здатні. Але це не тільки суперництво кращих представників областей, це ще й нові знайомства, цікаве спілкування, пісні, жарти, музика, танці, прояв творчих здібностей і художніх талантів.
Дорогі друзі, нехай яскраві промінці цих талантів супроводжують добрі наміри у вашому житті і наповнюють його неординарними подіями. А 7 днів, які ви проведете на благословенній слобожанській землі, принесуть вам радість, додадуть життєвої сили і наснаги на нові звершення, пройдуть змістовно і цікаво. Хочу подякувати всім, хто долучився до організації цього свята, і в першу чергу колектив Національного університету цивільного захисту України, Міністерства молоді і спорту за фінансову підтримку нашого проєкту і всім тим, кому не байдуже майбутнє нашої країни, тим, хто підтримує дітей і молодь. Дякую представникам наших лідерам і представникам областей, які сьогодні в такий важкий час спромоглися організувати і привести вас, дорогі мої юні колеги, на наше свято. Тим більше, що ми збір змагання «Школа безпеки» після 13-го збору, який відбувся на Харківщині, це вже 14-й збір. Нехай гостинна харківська земля допомагає найсильнішим, найспритнішим стати не лише переможцями, а й зрозуміти, що головне – це не перемога, головне – безпека та вміння справитися з усіма негараздами у житті. І хочу, користуючись нагодою, звернутися до наших старших товаришів, до представників місцевих органів виконавчої влади, центральних органів виконавчої влади, дитячому громадському руху, як і всім дитячим організаціям України потрібна ваша підтримка. Практична, організаційна, методична, фінансова. І ми сподіваємося на те, що в тому числі Харківська обласна державна адміністрація буде сприяти розвитку дитячого руху юних рятувальників школи безпеки на Харківщині. А всім нам і вам, мої юні друзі, я бажаю вдалих стартів і перемог. Дякую за увагу.
Шановні присутні, ми зібралися на наші змагання, щоб вшанувати пам'ять воїнів, які віддали своє життя за незалежність України, вшанувати пам'ять героїв-рятувальників на Чорнобильській атомній електростанції та жертв Чорнобильської катастрофи. І зараз просимо представників змагань покласти квіти до пам'ятника героям-пожежним на знак нашої пам'яті та скорботи. Вічна пам'ять загиблим, честь і слава живим.
Шановні учасники, змагання проводяться на харківській землі. Ми щиро вітаємо всіх, хто приїхав до нашого Слобожанського краю.
Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. На-на-на-на-на. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Ми ще раз вітаємо учасників з відкриттям збору змагань юних рятувальників «Школа безпеки».
Старшому лейтенанту Назаренко провести учасників змагань урочистим маршем.
Урочисто марш! По команду! Рівняння праворуч! Праворуч! Дистанція між командами 5 метрів. Кроком! Руш!
Будет небесам жарко, сложат о героях песни. В спорте надо жить ярко, надо побеждать честно. Замерли вокруг люди, светятся экраны теле. Верьте, что рекорд будет, знайте, мы близки к цели. Мы верим твердо в героев спорта, нам победа как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена.
Дерзкий путь наверх сложен, лидерам сегодня трудно. Знаем, победить сможем, если совершим чудо. Судьи будут к нам строги, но в конце концов, поверьте, скажут нам, что мы боги, скажут: молодцы, черти. Мы верим твердо в героев спорта, нам победа как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Шествуй, Олимп, гордо, к солнечной стремись награде. Ради красоты спорта, Родины своей ради. Надо побеждать честно, надо жить на свете ярко. Сложат и о нас песни, будет небесам жарко. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена.